До центрального мікрофона Сергія Соболєва, народного депутата із фракції «Батьківщина». Пане Соболєв, лідер вашої політичної сили Арсеній Яценюк заявляє, що до розробки сценарію сутичок біля адміністрації президента 1 грудня причетні голова українського вибору Віктор Медведчук і секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Клюєв. Які документальні підтвердження у вас є для такої версії? І можна чекати подачі заяви вашої політичної сили до прокуратури, яка почала розслідування цих подій?
Доброго вечора. Я хотів би перш за все дати коротку загальну оцінку і тоді перейти до відповіді безпосередньо на ваше питання. Бо ви знаєте, 29 числа ми прокинулись в іншій країні. Але так сталося, що влада, і не просто влада, а президент Янукович і 46 мільйонів громадян зрозуміли це по-своєму кожен. Президент Янукович це зрозумів так, що якщо не підписана асоціація, то можна застосовувати будь-яку силу, можна застосовувати будь-які провокації проти громадян своєї держави. І ми ж всі розуміємо, що це верхівка, яку всі зараз бачать. Кривава п'ятниця, точніше ніч з п'ятниці на суботу. Після цього точно така кривава неділя. А між цим, подивіться, які події далі розвиваються. Суди не виправдали жодну молоду людину, хоча є всі відео, які підтверджують, що вони спали в більшості своїй в 4-й ранку, і на сонних студентів напали по-звірячому, побили бійці Захарченка, міністра внутрішніх справ. По-друге, фактично, всі нібито роблять вигляд, що нічого не сталося, коли на одному із 5 округів знімається кандидат в депутати, який вже один раз переміг, судом, знову-таки, тотально контрольованим Януковичем. Ніхто не побачив інших факторів того, що в країні почався процес тотальних репресій, і Янукович думав, так воно і буде. Ну от розігнали сьогодні в Росії в центрі аж 11 людей, які вийшли підтримати Україну в її демократичному виборі. Янукович думав, і тут будуть всі мовчати. Але народ прокинувся іншим. Бо народ зрозумів, що є якась межа, після якої далі відступати вже буде неможливо. І ця межа, це, власне, і було 29 число.
Бо це був вибір дійсно стратегічної країни. Бо коли я черговий раз почув із уст Януковича, Азарова, членів його уряду, про те, які економічні проблеми у нас виникнуть, і про ці економічні проблеми раптом дізналися, у мене завжди виникало одне єдине питання. Почекайте, а коли рік і 8 місяців по тому, в березні 2012 року, цей же уряд, його представник, парафував угоду, цю саму угоду, в якій за ці рік і 8 місяців не змінили жодної сторінки, жодної букви. І коли поїхати треба було і підписати цю угоду, раптом виявились якісь космічні нереальні цифри і відмовки від всього. А моя відповідь дуже проста. Для Януковича це був дійсно стратегічний вибір. Чи в 2015 році вибори пройдуть законно, легітимно, чесно? Чи можна отримати підтримку Москви і вибори проводити будь-як, так як вони проводили їх по цих 5 округах, вже почали проводити, не допускаючи кандидатів від опозиції, і в такий спосіб вигравати будь-який спосіб цю владу. Більше того, ви ж подивіться, як готувалась ключова провокація. Отут московський, він не німецький, він московський експерт, зараз нам розказав про якусь тему Тимошенко. Так я хотів би нагадати. Та тема Тимошенко була знята самою Тимошенко. І ви знаєте, це було зроблено задовго до проведення саміту. Коли вона заявила, не треба розглядати моє питання. Я знімаю сама це питання, я звертаюсь до європейських лідерів, до представників українського народу. Взагалі зніміть це питання. Підписуйте асоціацію, зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. І це є ключове. Вона пішла на цю політичну самопожертву. А далі московський рупор нам розказує про якусь тему Тимошенко. А тепер повертаючись до вашого питання.
Пане Соболєв, я не бачу насправді суперечностей у тому, що говорив Олександр Рар про тему Тимошенко і тим, що ви нам зараз розповіли.
Да-да.
І якщо вже його вважати, скажімо, там московським рупором чи московським, як ви кажете, експертом, то, напевно, газові угоди з Москвою підписував німецький шпигун чи що?
Угу. Ні, шановний, все набагато простіше.
Ні?
Бо ключовий аргумент, який зараз виникає, що у нас виникнуть проблеми з газом. Вибачте, які проблеми з газом? Якщо ми платимо ту саму світову ціну, яку платять всі інші країни в Європі.
Ми платимо більше набагато разів.
Ми платимо ту саму ціну за нафту, ту саму ціну за нафту.
Більше, ніж Німеччина ми платимо.
І коли такі експерти нам розказують, що ми платимо більше, ніж Німеччина, я хочу сказати одне. Німеччина вклала, по їх підрахунках, в розвиток РАО «Газпрому» з 72-го року, коли вони почали заключати перші угоди, більше 100 мільярдів євро по сьогоднішніх розрахунках. І вони мають право, будучи акціонером РАО «Газпрому» і вклавши такі гроші, без сумніву на скидки. Тільки на такі самі скидки мають право чомусь всі, маючи типову угоду, крім українського уряду.
Тому що Юлія Тимошенко підписала невигідні угоди.
16 компаній світу, маючи такі самі угоди, ви, до речі, обіцяли, якщо не випустять Тимошенко, пойти з політики. Я думав, ви сьогодні біля мікрофона зробите заяву стосовно цього. Ви її не зробили. Тому прошу вас не перебивати мене.
Це означає, що імовірність досі є.
Тимошенко ж сама не хоче.
Так от, ключове питання, ну ви можете ще і знущатися з цього приводу. Ви знаєте, не дай Боже комусь зарікатися від суми і тюрми. Тому давайте поживемо спокійно і пройдемо цей етап в країні. Етап цинізму, коли представник партії регіонів нам розказує, як вона переживає за студентів, не вийшовши з партії регіонів і думаючи, чи їй завтра голосувати за відставку уряду Януковича, вибачте, Азарова Януковича, чи ні. Чи голосувати за відставку Захарченка, який в кабінеті Януковича, я це стверджую, разом з Клюєвим і іншими приймав рішення розганяти чи не розганяти мирний майдан студентів.
У вас є докази, записи.
А після... Да, у мене є такі підтвердження. У мене немає записів. У мене немає записів, але є такі підтвердження. Я хотів би, щоб ці люди спростували це, як вони будуть брехати, бо ви всі чудово розумієте. Без рішення Януковича ніколи б Захарченко не віддав би наказ бити і мордувати студентів. Вони сподівалися всі на інше. Вони сподівалися, що після цього країна стане на коліна і буде боятися, так само, як це бояться в інших сусідніх державах, які так само ніколи не підпишуть угоду з Європейським Союзом. А тепер, повертаючись до вашого питання. Які є докази? Міліція надала ці докази. Я хочу прямо офіційно, якщо цього хтось не почув, оголосити сводку міліції, яка була проведена по фактах попередніх розслідувань. 300 бійців, головорізів, про яких щойно, я не буду повторятися, розказував пан Порошенко, якими методами вони діяли. Бійців, яких очолює пан Корчинський, який прямо завжди був пов'язаний з паном Медведчуком, і який в цей момент сидів напроти кафе за 100 метрів і по одному з каналів дивився в прямому ефірі, як він, кинувши цих же хлопців під танки, чудово розумів, чим це може для них закінчитись. Але він не розумів ще і далі історії. Бо я був буквально через 3 хвилини там же, біля першого ряду, і я бачив цих головорізів.
Єдине, що ми змогли зробити, щоб їх відокремити, це зробити живий щит із народних депутатів України, які відокремили людей від цих головорізів, але вже було пізно. Бо в людей полетіли ті самі каміння, які вони кидали перед цим безпосередньо представників Міністерства внутрішніх справ. Правда, вони були щитами. А потім ці представники кидали ці каміння, і ви бачили ті десятки і десятки поранених, і ті кадри, хто постраждав. Ясно, люди похилого віку, які не могли тікати. І постраждали беззахисні люди, потім від газу. І ми отримали всі цю свою порцію, хоча ми стояли в обороні, щоб не дати можливості нікому туди пройти. Тому я думаю, що відповідь дуже проста. І коли пан Путін сьогодні прокоментував, що це не революція, це правда. Цей заколот був спланований у вигляді бійців Корчинського, який, до речі, не затриманий. Ви не звернули увагу, що затриманий Корчинський, затримані його бойовики, хоч один. Міністерство внутрішніх справ оголошує, Корчинський всю цю провокацію створив. Ніхто не затриманий. Тому що вся ця провокація планувалась для одного. Щоб картинка, яка була на телебаченні, була б не картинка майже мільйонного мітинга опозиції, який заполонив весь Київ з дітьми, з квітами, мирними посмішками, а щоб всюди пройшла картинка крові. І нам ще пані Герман пропонує танцювати на цій крові. Вибачте, танці вже закінчились. Почалися дії, і ці дії є дуже конкретні. Тому опозиція чітко заявила, представники громадських широких кіл, які на сьогодні так само знаходяться на Майдані, чітко заявили. Перше, це відставка уряду Азарова. Це персональна відповідальність міністра, який міг відмовити президенту і подати відставку, бо він розумів наслідки, коли будуть бити молодих людей ні в чому не повинних. Він повинен понести персональну відповідальність. І це не просто відставка уряду, це є набагато більше. І наступний ключовий крок. Той, хто давав команди уряду це робити, так само повинен пройти горнило перевиборів. Це єдиний спосіб сьогодні вийти із ситуації, яка склалася. Бо без дострокових виборів президента країна ще 20 років буде визначатися, яким вектором нам розвиватися, так як це робилося до цього. І ми в кінці кінців опинилися в розірваних остаточно відносинах з Російською Федерацією з вини уряду Азарова Януковича, які, виявляється, тільки заявляли про дружні відносини з Російською Федерацією, а як тепер стало відомо, рівно за 2 дні до саміту, навіть не вели переговори і не обговорювали ці питання ні з президентом, ні з прем'єр-міністром Російської Федерації, поставивши їх перед фактом. Так і зіпсували відносини остаточно з Європейським Союзом.